Ілон Маск знову взявся коментувати війну Росії проти України. На своїй сторінці в Твіттері цього разу він заявив, що Росія точно застосує ядерну зброю, якщо почне втрачати Крим. Якщо Росія постане перед вибором втратити Крим або застосувати ядерну зброю на полі бою, вони виберуть останнє. Ми вже всіляко вводили санкції та обмежували Росію. Тож що їм ще втрачати, написав Маск. При цьому він вважає поганою ідеєю завдати превентивного ядерного удару по Росії. За його словами, якщо ми знищимо Росію ядерною зброєю, вони знищать нас, і тоді у нас буде Третя світова війна. У свою чергу радник голови Офісу президента України Mykhailo Podolyak порадив Маску не капітулювати перед Росією, оскільки лякатись ядерних погроз Путіна – сумнівна стратегія.